Всім доброго ранку. Біжу до Алінки на манікюрчик.
Ай-яй-яй! Що ж я не подивилася? Зовсім не подивилася. На вулицю. Останній тиждень я бачу таку тенденцію. Ще раз всім привіт. Як з того каналу з В.Вікторія кожного дня відписується 100 людей в середньому, а на цей канал, на В.Вікторія UA, підписується стільки ж 100. От просто 100, плюс 100 кожного дня. Ой, я сподіваюся, це не одні ті самі люди. <laughs> Ну, в смислі, ну ви зрозуміли, я сподіваюся. Так, хто новенький? Будь ласка, напишіть комент, що я новенький на цьому каналі, там підписався на тому-то відео, чи просто вирішив підписатися. Ну, цікаво, чи це нові люди, чи це все ж таки за мною скучили звідти. <laughs> Їду до Алінки, буду змінювати манікюр сьогодні. Вже дуже відросли нігті, хоча я, як завжди, записуюсь через місяць. Ну, місяць плюс-мінус там кілька днів може бути, ну, бо може не бути запису прям через ровно місяць рівно. От, але на цей раз у мене дуже якось швидко вони росли. Я відмітила, що я б хотіла вже зробити корекцію ще 1,5 тижні тому, тобто днів 10 тому. Це дуже, ну, дуже зарано. От, тому я зробила висновок, що просто якось набагато швидше пішли рости нігті. І, до речі, волосся теж, ну, саме довжина відростає дуже швидко останнім часом. Я п'ю біотин, скоріш за все, це він дає такий результат. Я вже спостерігала і не раз таке за цією добавкою. Біотин – це вітамін В, чи кілька груп вітамінів В, я навіть не знаю, чи якийсь один. В общем, біотин. Кому треба швидко відростити волосся, довжину. На густоту я не бачу, щоб воно якось впливало, але довжина дійсно набагато швидше відростає. Ну і нігті так само. Тому я ж кажу, вже так відросли, наче я 2 місяці не цей. Вам покажу зараз. Я вже у Алінки, Алінка вискочила, зараз прибіжить. Дивіться, як сильно у мене відросли нігті.
Ну, я дуже рідко таке бачу на своїх руках. Я дуже не люблю, коли відростають сильно нігті, знаєте, там по 7-8 тижнів дехто ходить, ну, якось типу, ну і ладно. У Маші таке часто, бо вона заздалегідь не записується, а просто вже коли по факту, о, треба записатися, і потім не може записатися на завтра, приходиться там чекати кілька днів ще. І вони дуже швидко відростають. То я так не люблю. Я зазвичай записуюсь через 4 тижні, 28 днів. От у мене, ой, які 28? А, ну да, 28 днів, оце у мене класний такий, що ще не видно сильно відросших нігтів. От, ну я зазвичай так і записуюсь. І цей раз так само записалась. Біотин. Ось, дивіться. Ближче показую. Не знаю, що сьогодні буду робити.
Ти в Чикаго? О, <laughs> тебе знімаєш. Привітики, пістолет.
Як справи у тебе? Як твої картини?
Хорошо.
О, бачу.
О, в мене вже нова в процесі, вже доскладала, да.
А цю зробила. Пам'ятаєте? Прошлий раз я була, да, то ти її тільки почала.
Гарненько дуже вийшло. От, бач, місяць і пішов на її складання.
Да. Да, слухай, у мене за цей місяць дуже сильно відросло, дивись.
Диви. Да.
Ти бачиш, у мене зазвичай менше відростають.
Гарні такі. А ти вітамінки ніякі не п'єш?
П'ю біотин.
О, от на тобі.
Представляєш?
Да.
Так я кажу, я вже 10 днів на них дивлюсь і думаю, господи, що ж таке, коли там вже Аліна мені напише. Ще одна клієнтка каже, теж прийшла, якісь вітаміни п'є, і коси ростуть, і нігті ростуть.
Угу. Угу.
А які вона п'є?
Ось я занила, і я такі хочу. Якісь ось.
О, Б50, ну це да, вітамін Б.
Не такі? Ну, це якісь теж.
А біотин, ну це з цієї ж, а тут Б50, це Б-комплекс.
Угу. Угу.
Ну, коротше, вітаміни групи Б, да, це для волосся і для цього.
Мабуть, суть та сама, да.
Ну, в мене в густоту вони не ростуть, а в довжину от пішли рости, дійсно, да.
Угу. О, теж, да? Ну, бачиш, класно. Да, що ми тобі сьогодні робимо?
Слухай, хочу, знаєш що, я хочу ці нюд з такими, пам'ятаєш, ми якось робили такі полосочки чорні, точка, крапка, кружочок якийсь.
Що ти хочеш?
Ну, зараз я подивлюсь, поки ми будемо.
Ага. Ага.
Такий мінімалістичний дизайн, ну, як завжди ж, ти ж знаєш.
Ага, мінімалістичний, ага. Хорошо. Бежевеньке хочеш, да, таке нейтральне основу? Чи з розовиночкою?
З розовинкою.
Угу. Хорошо.
Подивіться, подивіться, який ми придумали манікюрчик. Ну, не те, що придумала, я піддивилася.
Це щоб інтернет придумав?
Да. Але так класно, круто вийшло, вообще супер просто.
Дякую.
Я не поняла, чого у мене на влогах з Карпат менше переглядів, ніж на влогах, як я просто сиджу вдома. А ну бистренько, підіть, подивіться два попередніх влоги. Що це таке? Подивилися всі перший, як ми в Карпати поїхали, а що, інші дивитися не надо? Не поняла. Бистренько. Ну це не гоже, не гоже.
Я подивилася. А ви?
Всі просили, знімай в Карпатах влоги, виставляй в Карпатах влоги. Для чого я по півдня
Так, я дивлюсь Машини влоги. І зараз буду готувати тівтєлі. Тівтєлі готую з рисом, з білим рисом, шліфованим білим круглим рисом. Спочатку відварюю стакан рису, потім змішую його з кілограмом фаршу. У мене фарш індичий. От, можна будь-який брати. Зараз покажу вам, як я роблю тівтєлі. Так, нарізаємо ось таку цибулинку, можна більше. Потім я додаю фарш, солю це все, рис солю ще поки він вариться. Додаю теж чорний перчик. І ще треба 2 яйця, але у мене <laughs> скінчились яйця, тож я спробую без яєць. В принципі, цей рис дуже липкий і повинно вийти. Водичка закипіла, посолила я її. І тепер крутимо з цього фаршу отакі шарики. Двома руками бажано це робити. Я вам зараз покажу однією. Отак шарик. Кругленький виходить. І кидаємо його туди. І буквально кілька хвилин воно вариться, і я перекладаю в іншу кастрюлю. І так весь фарш. Закипіло, покипіло кілька хвилин. І зараз я перекладаю в іншу кастрюлю. Тут в мене вже заготовлений такий бульйон з томатною пастою. І будуть вони там в мене тушитися ще, ну, у мультиварці 20 хвилин, а так, якщо на плиті, то годинку. Ось так, в принципі, якщо б я це робила в кастрюлі на плиті, то я просто додала б туди томатну пасту і ще б якби тушила годинку десь. Вони тоді становляться такими більш соковитими, як протушаться. І ну, томатна паста своє теж дає присмак. А тут просто буде це швидше. Мої тівтєльки готові. Вони дуже ніжні вийшли. Артем, ти будеш тівтєлі? Артем тільки що наївся бутербродів з маслом, ікрою оселедця і медом. <laughs> Каже, а ти що таке не любиш? Кажу, ні.
Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Всім смачного, до речі, ви ж зараз їсте. Пишіть коментарі, що у вас сьогодні на обід. Цікаво. А у мене вже наступний день. Йду на пошту. Сьогодні прохолодно. Я навіть вдягла курточку свою, ту, що подовше. Я знаю, вона вам подобається. Мені теж. Ой, замовила собі ще один ролер, оцей масажний, тільки поменший розмір. Один собі, а один побільше Аліна попросила їй замовити, бо я була на манікюрі, їй розповіла, яка це класна штука. І як я захоплююсь своїми відчуттями після тренування. Ну, не тренування, а самомасажу. От, і вона, ой, ой, це ж у мене теж шея, мені теж. От, то я її замовила, зараз заберу, зателефоную їй, запитаю, де вона, якщо на роботі, занесу на роботу або додому. Давайте трошки розкажу вам. Я продовжую займатися на цьому місточку. Ну, займатися, це так гучно сказано. Я просто лежу на ньому 10 хвилин зранку і 10 хвилин ввечері. От. Я вам, до речі, його так і не показала, мабуть, да? Да. На ведмедику лежала. Показувала вам на місточку. Ну, те саме, той самий ефект. От. Я в захваті, тому що у мене поперек перестав боліти, перестав хрустіти. Мені тепер не хочеться кожного разу нахилитися вперед, як я пройшла 10 хвилин. А так я і робила саме. Тобто я гуляю зараз по 10 тисяч кроків майже кожного дня, і в мене така легкість, мені так приємно це робити. Я от навіть зараз іду, і я відчуваю рухомість. Я не думала, що взагалі в мене є якісь такі, ну, серйозні, можна сказати, проблеми. Тобто я собі, ну, там дискомфорт був, але не такий сильний. <laughs> Мені запропонували пиріжок. Пиріжок. <laughs> Да. Ще в мене буває таке з українською. Так от, я іду, і я відчуваю м'язи якось по-іншому. Тіло своє по-іншому. В общем, я в захваті. І я лежу на місточку на тому, а потім ще роблю такий самомасаж, катаюся на цьому ролеру. Гантелька ролик. Боже, як це приємно. Це інколи боляче, коли ти Потрапляєш на ті міста, ну, там, де м'язи напружені дуже, а вони постійно в тонусі, тобто все життя в тонусі. Він сказав, що це вже психосоматика, тобто вони не можуть розслабитися. Їх треба просто тупо розм'яти через біль. От я цим і займаюся двічі на день. Я там можу валятися, валятися на тому ролику, ну не знаю, по півгодини катаюся то тим боком, то тим боком, то під жопку підкладу, знаєте, там. І дійсно м'язи настільки розкриваються, якось розслабляються. Це так приємно, люди. Купіть собі таку штуку і спробуйте. Ну, мені зайшло. От, ну, мамі не зайшло, бо їй. Хоча, мені здається, вона просто не приділила цьому стільки уваги. У неї просто спина не болить. От, в неї шия. Ах, коротше, я дуже рада. Дуже рада, що потрапила до Олександра, і він виявив оцей момент, ну, і як саме з цим треба працювати. Тобто момент я і так сама знала, що так в мене болить поперек. Але що саме треба робити, щоб цього позбутися, він мені чітко пояснив. Сама б я до того не дійшла. І там хтось писав, що як ви могли довіритися, там, типу, бо зна кому. От я якось відчула, що, ну, треба довіритися. Інтуїція. І я не помилилась. І тим паче у нього є спеціальна освіта, він дійсно займається цим професійно. Але я це вже потім дізналася <laughs> після першого прийому. А перший раз я дійсно, ну, якось от подивилась сторінку в Інстаграм, подивилась на людей і от прям відчула, що мені це потрібно. А потім вже дізналась, хто він, що він. Дивіться, який вони роблять трюк. Вон ворона. Зараз вона з горішком злітає і кидає горіх вниз. Щось ти низько взлетіла, давай вище, да, бо не розіб'єшся. Оп! І отак вони б'ють горіхи до тих пір, поки не розколиться, і вона не зможе його з'їсти. А друга на шару хоче, да? Все, вони побачили, що я за ними слідкую. Вони там продовжують. Забрала я вже посилочку. Алінка зараз на роботі, я до неї занесу. Дивіться, які у нас тут спортсмени. Упс. Роблять різні трюки.
Класну штуку побудували. Є де хлопцям час проводити. Так, ну хтось зробить якусь фінтіклюшку. О. Іч. Невдачно трошки.
Так.
А можете його розкласти, я подивлюсь. Дивіться, який класний стіл. Оп. 2 метри.
Зафіксувала.
Тут можна банкет цілий провести. 25 тисяч коштує, але, блін, він того коштує. І нічого не впирається. Клас. Дивіться, фокус. Оп. Вау. <laughs> Клас. В цьому магазині дуже класні столи. У мене прям очі <laughs> розбіглися. Дуже багато варіантів і всі неймовірно оригінальні. Я таких не бачила. От скільки ходила, гляньте, які ніжки. Да? Незвичайні. Ось цей мені дуже подобається стіл чорний. Він класно розкладається. Оп! Обалдеть.
Ось така ось.
Оп.
Так же само складається.
Це матове скло. 22 тисячі.
Цікава ножка.
І стільці класні.
Так, підібрані під інтер'єр.
І це все українські виробники, да?
Усе Україна так.
Да.
Це Україна, Біла Церква, Черкаси. Також є столики трансформери.
О, оце у мене зараз такий стоїть на кухні. <laughs> Дуже незручно, ноги впираються.
Складається.
Да. І скільки він зараз коштує?
3450.
Ага. А я його кілька років тому за 1,5 купляла.
Кілька років тому де був і хліб дещо дешевший.
Да-да, понятно. Це я йшла до Алінки в Юсу. Сюди. І Натрапила на меблевий магазин. Я навіть і не знала, що він тут є. Я була того разу Black Red White. Ось. Ну, ви знаєте, хто в Черкасах. А це з іншого боку. І такий вибір дуже великий. Я так все не знімала, трошки зняла. Там дуже багато столів. Такі класні. Але ж, блін. Ну, 20 тисяч, 25 тисяч. Ну, там є і за 16, 17, 18 такі ціни. Але те, що мені дійсно сподобалось, 25. Ну і зараз той стіл до мене не стане на кухню. А то вже не... А в нову квартиру треба з розмірами теж там вже на місці. Ну, щоб все було готово, щоб не прогадати. Та й куди зараз ж ти його не купиш. Але я задоволена, що хоча б я знайшла магазин, де класний вибір є. Бо до того я мало що бачила нормально. Я вже вдома, готую вечерю і буду з вами прощатися. Зустрінемося завтра з вами в новому відео. Я вам покажу, як я тренуюся на місточку <laughs> і масажуюся на тих роликах.
Ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані.
21 століття.
Служба порятунку слухає.
Я знайшов розтяжку в лісі.
Реклама
Потрібно врятувати мого кота.
на Ютубі.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй 101.
До сліз.
І вона